Всім привіт! Сьогодні ми, я з вами Ізумі один, два, три і зі мною хто?
Ти мене можеш зняти поліс. Я тут махаю, вона мене не знімає.
І зі мною сьогодні та Боба.
Біба.
Так, все.
Ти Боба, а я Біба.
Я знаю.
Все. Ми на каналі
Сьогодні я покажу, як ми тут проживаємо.
як, як один день зека. А якщо наберете хоча б один лайк, ми покажемо жизнь, життя поліцейського.
Поліцейського. Щось, а ми починаємо. Спочатку ми прокидаємось і йдемо на завтрак.
На сніданок.
Також будемо на сніданок, також будемо сусіда, якщо він спить.
Так, якщо вам цікаво, як мої, як елітна страва, ми її вкрали в копа.
Біжимо на завтрак. Сніданок.
Сніданок. Але ми не покажемо, де ми її вкрали, інакше копи його замовить. Ми снідаємо завжди з Марією тут. Я б'ємо.
Тут нам вже накрили її поїсти.
Ням-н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 ям.
Після як поїли, нас відправляють на пробіжку.
Нас відправляють на, на зарядку. Стоп, а чого очі зараз ніч? Добре, нічна зарядка.
І ми біжимо по колу.
Спочатку двадцять, спочатку п'ять, два, п'ять кругів біля цього.
Біля майданчику.
Ну, для вас це буде в ікс два.
Я не вмію, як це робити.
Ну, тоді далі ми ще можемо побігти на, на бігові доріжки, щоб намотати кілометраж. Це обов'язково бігати по полю. Можна навіть на бігові доріжки бігати. Отак треба виробити швидкий біг у вас, а я отак.
Також можемо попригати на батуті.
Ще можемо підкачати. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять. Але я ще я можу з нею підкачався. І раз, і два, і три, і чотири.
Хиш!
А я легку гімнастику на батуті роблять. А ну далі ми беремо цю гантелю і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, десять підходів зранку.
К нам присоединився.
Ну і далі на батуті отак. П'ять,
Ну, якось так виходимо. Потім ми йдемо побалакати з нашими друзями.
п'ять. При... Якщо ви навіть...
Вони закрито.
Поможіть, я в карту викав копа. Марія, тікай, хлоп, схопи його.
Розвлікаємось, як можемо.
А я не хочу в тюрму посадити знову. Мене посадили, моя чого ти мене не захистила.
Ну, певно, якось так.
Це дорога.
Біжимо ругатись на нашого друга. Якого хрена ти викрав картку?
А кого він вик... Якого митця він викрав картку? Моя, будь культурна.
Ну якого ти?
Іди від мене, іди, іди, я тебе поб'ю.
Я йди сюди.
Боюсь, боюсь. А тепер йдемо здобуду оружие, моє час вже тікати, рвати когті з цієї тюрми. Побив.
Ми кожен день збігаємо.
Де кожен? Ми, ми, ми хотіли тричі зберегти, але нас спіймали. І тепер з нами дуже гарний контроль. Тому нам треба спочатку вооружитися. Спочатку ми йдемо, Майя, ти поснімаєш оце сюди. Він закрит.
Я знаю.
А як його відкрити?
Завтра поки відкриється.
Чекаємо. Добре, Майя, збіжимо без оружия. Спочатку треба обережно підкрастися.
Або зламати щиток.
Ти чого там, коп? Тепер дай обережно. Як і що я духу бігти з цієї в'язниці. А я ти не туди, я вже, я вже тікаю.
Да.
Підкрадайся, ти ж помітиш. А я тебе могли помітити швидко. А нами може бути слід, треба було льожа це робити. За нами слід.
Якщо за нами слід, то
То нам кабелич. То що відкрито взагалі? Що можна пограбувати? Топив камеру. Я ще втопила камеру. Я Біба, вона Боба. І вона втопила камеру. Нам прийшлось трошки чекати, поки Боба викладе нову камеру. Да, Боба? Боба, ідемо. Не пригай, Боба. Тепер обережно підіймаємось. Арабська, ну, овачка, ні. А я поповзу на свободу. У мене просто в кармані. Та у мене, у мене в кармані була машина.
поїхали швидше.
Мої Біба, нащо ти Боба, нащо свою машину дістала?
Уї! Із, із кармана.
Нащо? На моїй поїдемо. Спрячь в карман.
Молодець. Біба, я тебе зараз обіжусь. Біба, стій. Десятому.
Так.
А ти в першому.
Не перше. Ми з тобою однолітній год.
Однолітні ходиш?
Однолітні.
Тікай! Чим?
О, ай!
Ти живий?
Ні!
Чого? Казав же ж, тікай. Боба, я тебе витягну, не хвилюйся.
Угу.
Але спочатку потяг пограбую. Бо я в'язень Азкабану. Подивився Гаррі Поттера, ти шарить. Розумію. Все, відкриваємо оці двері. Окей, open. О, моя зупинка. Дякую, потяг підвіз. Боба, я тебе витягну, не хвилюйся.
Угу.
Але спочатку потяг пограбую. Бо я в'язень Азкабану. Подивився Гаррі Поттера, ти шарить. Розумію. Все, відкриваємо оці двері. Окей, open. О, моя зупинка. Дякую, потяг підвіз. А я з тобою заїхати?
Мене поліцейський арештував. Не знаю за що.
Ти все пішмела.
Ну, я появилась на злодійській базі.
Коп! Він мене також заарештував.
Я ж казала.
Він мене заарештував, але хоче. Він мене також заарештував.
Ха.
Ми з тобою обоє посадять. А я встиг пограбувати потяг.
Мені все одно, за все одно деньги не падуть.
Получив. Я їх заховав в машині. А машину в карман. Тому день гроші у мене. Боба, ти вже виліз з в'язниці?
Нет, Біба. Я Біба, а ти Боба.
Так ти бі... Ти Боба, а я Бі.
Перше слово второго.
Чесно називайся Бібою, я тебе буду звати Бібуха. Бо я Біба, а ти Боба. Нехай ти обрав бути Бобою. Я тебе питав, ким ти хочеш бути. Бібою чи Бобою? Ти сказав, що хочеш бути Бобою. Я тебе бачу. Боба.
Коли нам покладуть їсти?
Їмо Боба. Їмо. Я...
Що тільки?
Пончик. Все, я пішов, Боба.
Честь тікати. Так, треба обережно підкрастися. Бі... Боба повторюй за Бібою.
Я поки просто потренуюсь.
А я поки втечу.
М, Спустя, спустя час. Да. Взагалі-то на этом, на этом все. Всім па-па.
Дякую за перегляд. Ви були на каналі Біба та Боба.